Вправа на критичне мислення. Анна – молода дизайнерка, яка хоче стати успішною у своїй сфері. Одного ранку вона гортає стрічку і бачить пост «Секрет успіху – прокидатися о 5 ранку». Це роблять Ілон Маск, Тім Кук і ще десятки мільйонерів. Анна задумується: може, і мені треба вставати о 5-й? І починає будити себе будильником до світанку, хоча її продуктивність падає. Запитання. Які питання Анна мала б задати, перш ніж слідувати пораді? Що може впливати на якість дослідження чи твердження в пості? Чи є тут логічна помилка чи упередження? Хочеш дізнатися відповідь? Підписуйся, щоб не пропустити.